Я, звичайно, хотіла таке почути, але, але це якось дуже хвилююче. Друзі, нам щойно на УЗІ сказали, що в нас буде дівчинка. І ви розумієте, який в мене зараз стан? Друзі, всім привіт! Взагалі не думала розпочинати сьогодні так зйомку. В домашньому не зібрана. На сьогодні була дуже весела нічка. Вночі було п'ять годин ракетної небезпеки. Тільки зібралася виходити на вулицю, йти по справах, і в нас знову, як ви чуєте, повітряна тривога. Нам, до речі, увімкнули на декілька годин світло, я встигла попрати. Добре, ми спускаємося в бомбосховище, я трішечки пізніше вийду на зв'язочок, сподіваюся, що все пройде тихо і мирно. Бережіть себе, до зв'язку. У мене погані новини, тому що тривога і досі продовжується. Ми просиділи в бомбосховищі дві з половиною години, але нам там дуже важко знаходитися, тому я піднялася в квартиру на свій страх і риск. Переодягнулася, до речі, там досить прохолодно, одягнула таку теплу в'язану сукню. Кожного разу, коли я спускаюся в бомбосховище, я беру з собою ось такий рюкзак і хочу показати, що у нас в цьому рюкзаку. Так, печиво ми з'їли і водичку ми випили. Беру ось такі солодощі. Тут шоколад із горіхами. Далі лоточок із фруктами. У нас тут сьогодні були мандаринки і ківі. Перекус. Кожного разу просто не знаєш, на який час ти спускаєшся в бомбосховище. Обов'язково сухофрукти, вони дуже ситні, калорійні і можуть на протязі дня взагалі можеш не хотіти їсти. Крем для рук, дезодорант, не знаю для чого. І тут ще була водичка і було печиво. Також ми беремо плед теплий і ось такий каремат. Він такий об'ємний, але дуже-дуже легенький. Настрій, друзі, чесно кажучи, на нулю. Взагалі не знаю, що робити. Друзі, чудові новини. У нас відбій тривоги, але є і не дуже хороші новини. До мене зателефонувала лікарка, сказала, що мій візит переносити не будуть, тому приїхати сьогодні. Я вже зараз під'їхала до лікарні, в мене залишається п'ятнадцять хвилин до зустрічі з лікарем. Вона мене попередила, що мені знову будуть робити У З Д-обстеження, і мене, чесно кажучи, це добряче насторожило, тому що зовсім нещодавно я проходила У З Д і ніби як все було норм. Ну добре, будемо сподіватися, що це просто плановий візит. І дорогою я забрала свою посилочку. Зараз відкрию, покажу вам, що тут. Але це не все моє замовлення, як я зрозуміла, має бути ще одна посилка. Ну, поки є час, давайте зробимо розпакування. Я тут намагаюсь відкрити коробку підручними засобами, <laughs> ключами.
Нарешті відкрила. І так, друзі, я замовила собі ось таку професійну фіолетову шампунь. Блін, всі руки фіолетові. Капець, погляньте, всі руки, все в цій фіолетовій фарбі. Но фарба, в принципі, непогана. Вона нейтралізує ось цей жовтий колір, який у мене зараз на волосі. Мені вже, звичайно, потрібно пофарбуватися, але це буде трішечки згодом. Ну і зараз, друзі, щоб не запізнюватися, я поспішаю до лікаря, тому тримайте, будь ласка, за мене пальчики. Сподіваюся, що і зі мною, і з малючком все буде добре. Ходімо. Ну що, виходжу до вас на зв'язок після обстеження, і, якщо чесно, в мене дуже сильний мандраж, дуже хвилююся і навіть не знаю, з чого почати. Фу, ви не уявляєте, що мені тільки що сказали на УЗІ. Я, звичайно, хотіла таке почути, але, але це якось дуже хвилююче. Фух, потрібно видихнути, зібратися з силами. Друзі, нам що не на УЗІ сказали, що в нас буде дівчинка. І ви розумієте, який в мене зараз стан? Ми чекали декілька місяців дівчинку, потім пройшли УЗД-обстеження, нам сказали, що буде хлопчик. І сьогодні я знову чую, що в нас буде дівчинка. Та хто ж у нас буде, хлопчик чи дівчинка? Ми навіть гендер-паті вже провели. І у нас хлопчик. Фу, я не знаю, зараз буду телефонувати Юрі, розказувати цю новину, але емоції зашкалюють. Ну, саме головне те, що з дитинкою все ок. І тепер потрібно якось розібратися, хто помилився. Перший узіст-лікар чи цей, що сьогодні проводив обстеження, тому що нам би вже потрібно визначитися, якого кольору одяг купувати, на секундочку. І ми вже навіть трішечки купили. Фу, коротше, треш трешом. Я зараз виключаюся, трішки приведу себе в, в нормальні відчуття, і ми з вами вже зустрінемося в магазині е, «Все для вагітних». Хочу піти подивитися якісь прикольні костюмчики, можливо, якісь платячка. І трішки потрібно видихнути, тому що, чесно кажучи, в мене аж руки трусяться. Такий шок, просто реально шок, ну, по-іншому навіть і не скажеш. Тому от, от така у нас сьогодні ситуація. Неочікувано, але дуже приємно. Мабуть, доведеться нам іти ще й на третє У З Д-обстеження. Фу, видихаємо, телефоную Юрі і до зустрічі з вами в магазині одягу. Зайшла в магазинчик, міряю першу ось таку сукню. Тканина дуже приємна. Ну, вона, звичайно, така вже геть-геть літня, але і на літо теж була б нічого. Наступна ось така. Дуже така легка, класна, але я в ній якась дуже кумедна. Ні, це точно мені не подобається.
Це дуже схоже до моєї червоної, але дуже така дуже приємна. Наступний ось такий костюм. Так, ось такий костюмчик. Сорочка і штанці. Великий, на жаль. Так, і остання ось така сукня. Погляньте, як виглядає. Тканина дуже ніжна, така приємна. Але я в ній якась дуже кумедна. До речі, міряла ось таку сукню. Не знаю, що робити. Чесно кажучи, мені не дуже подобається. Мабуть, знову нічого. А ще я помітила ось таку сумочку. І, в принципі, вона мені подобається. Навіть в цьому кольорі. Тому, думаю, можливо, її купувати. Що скажете? Виглядає так собі простенько, стильненько. Нічого зайвого, все як я люблю. Подобається. Я тут ходила, ходила і зайшла в дитячий відділ. Якщо чесно, мені вже дуже цікаві всі ці речі. Я би хотіла вже щось купувати, обирати, хто в нас буде, хлопчик чи дівчинка. Але тут таке все миле. Ну, я бачу, що на більш доросліших діток нам потрібно буде брати щось зовсім-зовсім пусічке, але вибрати щось можна. Ну, погляньте на цю милоту. Яке ж воно все красиве, миле. Для хлопчиків є ще ось такий варіант, також комплект. Білий бодік, зелений і ось такий коричневий. Дуже прикольні.